Україна тисяча дев'ятсот тридцятих. Русифікація, культурна цензура, сталінський терор. На тлі цього сірого і контрольованого світу з'являється яскрава постать – Софія Яблонська. Софію назвали Теурою на острові Бора-Бора тутешні тубільці. Вона була амбасадоркою України далеко за її межами. Про її фотороботи читають лекції у Гарварді та у Сорбоні, бо спадщина Софії Яблонської – це приклад жіночої самореалізації. Пригадую, що з постаттю Софії Яблонської особисто я познайомилась роки три тому, не пам'ятаю назви статті, але десь я читала в медіа про неї і згодом вирішила шукати її травелоги, щоб почитати її тексти. Завдяки своїй викладачці ще тоді на факультеті журналістики я змогла знайти ще тоді колекційне видання від Родовід з країни Рижу та Опію і прочитала її травелог. А згодом ми на факультеті вчилися навіть писати в цьому жанрі. І тоді я зрозуміла, наскільки це складно витримати баланс між художністю і документальністю. І тоді ж однією з моїх знахідок стало колекційне видання від того ж видавництва «Родовід», яке називається «Теура». Вона містить і тексти про Софію Яблонську, її біографію, передмову Оксани Забужко, але, що важливо, її фотографії в дуже красивому такому виданні. Собі купити шкода, а на подарунок саме те. Останнім часом помічаю, як багато людей починають дізнаватися про Софію Яблонську, тому вирішила підзбирати інформацію про Софію і підготувати для вас відео, щоб зацікавити вас цією постаттю. За вимогами жанру розпочнемо з дитинства Софії. Вона народилася у сім'ї священника, тоді її кликали дуже ніжно Зоїка в родині, і атмосфера її дитинства пройшла довкола книг, кіна і творчості. Вона змалку мріяла про кіно, організовувала кінопокази в Тернополі і а зароблені гроші відкладала на майбутнє навчання. І вже вісімнадцять років керувала двома кінотеатрами, які належали її старшому братові Ярославу. Збереглось навіть фото її квитка, яке засвідчує про те, що вона проходила навчання на актрису в драматичній школі. Гроші назбирала і нарешті настав час її подорожі. І тут починається етап Парижу в житті Софії Яблонської. тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік, і Софія нарешті вирушає до Парижу, щоб продовжити навчання з акторської майстерності. Опинившись у столиці Франції, Софія має багато підробіток, працює і манекенницею, і моделлю для живописців. Ця школа сформувала її стиль бачення – уважний, кінематографічний і репортажний, звісно. Взагалі, Софія на той час, можна сказати, потрапила в самий пік тусовки Парижа. А, і також є фотографії, зроблені тоді відомим фотографом Ман Реєм, приблизно двадцять восьмий — двадцять дев'ятий роки. Лише погляньте на ці роботи, які дійсно засвідчують, наскільки Софія Яблонська тоді була в правильному місці в правильний час. Ну і нарешті ми підходимо до, мабуть, найбільш цікавої частини біографії Софії Яблонської – це початок її великих мандрів. Все почалося з того, що в Парижі вона познайомилася з Крістіаном Кальяром, це тодішній митець, і, надихнувшись його подорожами в Марокко, і сама вирішує відправитись до цієї країни. Візита Жад. Маленьке дівча весь час намагається змалювати себе перед нами як демонічну фатальну жінку. Мужчини через неї ріжуть собі жили на руках, колять її ножем, вбивають себе. Всі її кохання мають дуже складний і трагічний характер. Теперішній коханець її, маляр-француз, страшенно домагається, щоб вона стала його законною жінкою, що поселилася з ним. А вона, мріючи про славу кінематографічної актриси, не хоче, мешкає окремо. Маляр мучиться, ревнує, вимагає. До того часу, навчившись працювати з камерою, вона легко і швидко стає кінорепортеркою і за ці роботи вперше отримує великі гонорари. Але будучи під великими враженнями і не маючи великої компанії, щоб з кимось розділити це все, Софія відкриває для себе письмо і несподівано для себе стає літературною зіркою. У передмові до Теури Оксана Забужко пише так: «Вона щиро їхала в колонії не з вищої культури в нижчу, не місіонерствувати і не повчати тубільців, як їм жити. Зі своїх навколосвітніх подорожей вона привезла набір травелогів, як от, наприклад, «Чар Марокко», тридцять другий рік, це враження від Північної Африки. З країни рижу та опію, тридцять шостий рік, це подорож у Китай. Оскільки я вже встигла прочитати цей текст, то можу дійсно засвідчити, що це дуже багатовимірний, дійсно кінематографічний портрет культури. І також це «Далекий обрій» тридцять дев'ятого року. Стиль Софії Яблонської – це дуже унікальний стиль, тому що він поєднує не лише документалістику, не лише кінематографічність, ці образи, які ви одразу всотуєте в себе і наче бачите сценами. І також аналітика. Вона дуже уважно придивляється до деталей, вона уважна слухачка, вона дійсно всотує в себе найбільш такі маленькі речі, які і створюють велику картину того, як жили тоді, як відбувалося це насправді. Цитата Софії Яблонської, вона пише: «Дивна ця річ, як легко стати оригінальною та цікавою людиною. Часто вистачає бути чужинкою серед групи своїх». Подорожі Софії Яблонської пролягали крізь Марокко, Китай, Індонезію, Лаос, Камбоджу, Сіам, Малайський архіпелаг, Яву і Балі, острови, Таїті, Австралію, Нову Зеландію, США і нарешті Канаду. В Китаї, наприклад, вона просила рідних надсилати їй вишиванку, узори і записи пісень, щоб завжди пам'ятати, звідки вона. Вона дуже уважно витрачала кожну хвилину своїх мандрів, розуміла, що в сучасному світі це певний привілей, маючи можливість ось так бачити світ, і тому записувала етнографічні замальовки, знімала світлини, ловила те, що уже змінилося після модернізації. Тому не дивно, що коли Софія поверталася до рідної і патріархальної Галичини, зали були переповнені, слухачі стояли у проході і були просто вражені всім, що їм розповідала Софія. Водночас ми пам'ятаємо, що тридцяті роки в Галичині – це підконтрольні Польщі території, І місцева преса її критикувала. Українка та ще й жінка подорожує сама, без супроводу, сміливо розповідає про те, що бачить, ламає стереотипи, це точно щось погане. А Яблонська закривала на це очі і при кожній можливості за кордоном лише постійно наголошувала, що вона українка, а українці – це не росіяни. Малювала від руки карти, на яких позначала, де знаходиться Україна, розповідала історію, культуру свого народу. Я стала пояснювати йому різницю між нами та руськими, нарисувала мапу України та її сусідніх країн, щоб він краще зрозумів її положення. Врешті сказала я, що нас є біля сорока мільйонів та що Україна у півтора рази більша за Францію. Ці всі пояснення я знаю краще за молитву, бо частенько трапляється мені повторювати їх французам та іншим чужинцям, що нічого не знають про наше існування. І якщо ви подивитесь на ці фотографії прекрасної, розкішної Софії Яблонської, ви подумаєте, що така тендітна, красива дівчина струнка, ну навряд чи вона аж настільки ризикувала, правильно? Але в житті Яблонської було місце і екстремальним пригодам. Вона наче навмисно наривалась на якісь пригоди, тому що вона пробувала опіум і була свого часу навіть від нього залежна. До речі, в книжці з країни рижу та опію там йдеться про е, цей досвід. Е, вона брала участь у полюванні на тигра. Проходячи вуличками Китаю, вона купила вже брачки її дитину і доглядала за нею деякий час. До останніх своїх днів вона берегла три речі: кобзаря, якого возила всюди з собою, подарунок, гуцульську ляльку і різьблену мишину з написом «Чим хата багата, тим рада». В автобіографічній книзі «Книга про батька» Яблонська пише, щоб справді жити, треба стати самим собою. Протягом п'ятнадцяти років Яблонська прожила в Китаї, де познайомилася і одружилася з французом Жаном Оденом. Вона народила і виховала трьох синів, і один з них – це Жак Оден, який був сенатором Франції. четвертого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят першого року Софія везла до видавництва рукопис нової книги «Дві міри, дві ваги». Але, на жаль, Софія загинула в автокатастрофі. Зараз чи не вперше сучасний український читач відкриває для себе Софію Яблонську. Видавництво «Родовід» нарешті почали перевидавати її книги в красивих виданнях. А видавництво «Віхола» завдяки серії «Неканонічний канон», який знайомить масового українського читача з українською класикою, видали з країни рижу та опію, яка також дозволяє досить економно і красиво і стильно знайомитися з текстами. Електронні та аудіоверсії вже доступні у застосунках Underbooks та Abook. А є ще біографія у вигляді коміксу завдяки видавництву «Видавництво». Цей комікс створили ще двадцять першого року завдяки гранту, але через війну друкувати його не змогли. Тому є лише перша частина замість спланованих чотирьох, перша частина, яка розповідає про дитинство, і закінчується двадцять восьмого року, коли Софія з Парижу вирушає в першу мандрівку до Північної Африки. Це графічний роман, і його можна безкоштовно завантажити. Я вам залишу поклик в описі під відео. Українські бренди, до речі, теж надихаються цією постаттю і створюють речі, осмислюючи її творчість. А завдяки фундації Софії Яблонської у нас є можливість сходити на організовані екскурсії по галицьких шляхах письменниці. І, до речі, я пригадую, що на першому фестивалі Беселе Фест цього літа під час події Ірен Роздобудько, теж відома українська письменниця, говорила, що тривалий час хворіє, як вона тоді сказала, Софія Яблонською, тому хоче писати про неї надалі, розкривати цю львів'янку для українського читача. Тому я думаю, що текстів про мандрівницю ставатиме ще більше і більше з кожним роком. Ну а зараз, щоб вам не довелося чекати на новинки, пропоную взяти участь у розіграші книги «З країни рижу та опію» від видавництва «Віхола». Умови супер прості: підписатись на цей ютуб канал, підписатися також на мій інстаграм, в описі під відео знайдете всі можливі поклики, і написати, що берете участь в коментарях, напишіть, як вам це відео, чи зацікавились постаттю Софії Яблонської, будь-що, але обов'язково зазначте, що берете участь, щоб я вас не пропустила. І за тиждень після публікації цього відео я опублікую результати в дописі спільноти цього каналу і, звичайно, в Інстаграм. Тому не пропустите, беріть обов'язково участь і бажаю вам вдачі. Ну а на цьому все. Я вам дякую за перегляд. Пишіть, чи зацікавились Софією Яблонською, і до зустрічі в новому відео зовсім скоро. Па-па!